Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Skoda Fabia дві тисячі сьомого року, один і чотири у нас бензиновий двигун на механіці, на передньому приводі і з пробігом сто сімдесят сім тисяч кілометрів. Стосовно кузова автомобіля, є ось такі штуки, тобто на лак трішки поліз тут, на криші і на капоті. Решта по кузові все супер, без ніяких ушкоджень, продертостей і тим більше корозії взагалі тут немає. Хороша резина літня, нова, стоїть, ковпачки. По салоні теж все гарно, досить збережений, чистенький автомобіль, взагалі не зачуханий. Е, присутні у нас чохли на сідушках, е, механічне регулювання, комплектація стандартна, тут у нас є склопідйомники переді, е, електричні, ззаді у нас ручне керування. Е, механіка у нас п'ятиступка, штатна ось така магнітола, кондиціонер. Кондиціонер у нас, до речі, заправлений, заправлений холодним дує. Салончик доглянутий, чистенький, без зайвих зауважень. Технічно авто повністю обслужене, без зайвих вкладень, ходовка все зроблена, по моторі коробці зауважень не було і немає, і всі масла фільтра поміняли. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі такий автомобіль. Також запрошуємо вас, е, до, е, на, на наш сайт, де також появляються постійно хороші варіанти і по хороших цінах.